Шановні колеги, мова йде про те, що введення імпортного збору, і ми про це говорили не раз, протирічить не тільки всім нашим позиціям по СОТ, воно протирічить практично нашій угоді між Україною і ЄС і протирічить, саме головне, регламенту ЄС, який передбачає запровадження зони вільної торгівлі. Якщо бути точним, то це регламент ЄС номер 374/2014, стаття 2 пункт Д, де прямо написано, що якщо ми вводимо додаткові митні платежі, то це прямо загрожує скасуванню зони вільної торгівлі, яку нам дали в односторонньому порядку. Автономні торгівельні преференції просто можуть бути скасовані. І тому ми просимо трохи інше формулювання, що після того, як уряд оголосить узгодження з міжнародними фінансовими організаціями та ЄС. Це дуже